Це діти військовослужбовців, зниклих безвісти, полонених і діти ВПО.
Ну, тато на війні, а так я живу з мамою і бабусею.
Ми спочатку були Краматорська, а потім з Харкова.
У мене батько, він пропав безвісти.
І хоча б на кілька годин вони можуть відволіктися від війни і просто побути дітьми. У час зимових свят для дітей, яких так або інакше торкнулася війна, активісти і волонтери запускають благодійні ініціативи по всій Україні, роздають подарунки і створюють відчуття свята.
У нас дуже багато дітей, коли прийшли до нас, вони були дуже замкнуті, взагалі не розмовляли деякі з них, або навпаки агресували. І тобто це показує, наскільки війна на них впливає, наскільки їх лишили без дитинства. Їм здається, що в них немає майбутнього. Дуже часто діти приходять і кажуть: а я не хочу вчитися, а який в цьому сенс, я хочу додому, а я не можу поїхати додому, тому що це, наприклад, окупована територія в Донецьку. І їм дуже тяжко, вони шукають підтримку, тому ми створили це свято, щоб показати, що кожна дитина хоче любові, і вона її обов'язково отримає.
Приміром, соціальний рух «Молодь за мир» зібрав у столиці близько сотні дітей. І серед них не лише діти військовослужбовців, полонених, зниклих безвісти чи діти ВПО, а й ті, хто пережили окупацію на Київщині.
Як ти сьогодні тут час провела?
Мені сподобалося.
А що найбільше?
Піца.
Разом із батьками тоді семирічна Марія залишалася в Ірпені під час окупації. Пригадує, як готували їжу на відкритому вогні.
Ми могли зготувати борщ, та в нас був сусід, в якого був акумулятор, і ми там підзаряджали телефони.
Серед присутніх чимало переселенців. Дехто з них тікав від війни двічі, приміром, як 11-річний Олександр з Донеччини.
Потом переехал в Днепро, потом в Харьков, потом в Киев.
І хоча каже, до життя в Києві вже звик, за рідною домівкою все одно дуже сумує.
Там было много чего. Там был еще дедушка Юра и бабушка Лариса. То есть родственники тоже были. Хочется как-то с ними встретиться.
Через війну свою домівку довелося покинути й Лізі.
Я з Краматорська. А мені сказали, що з Харкова. Та ми спочатку були Краматорська, а потім з Харкова. Ну, ми більше жили в Харкові, а я народилася в Краматорську.
Нині всією родиною обживаються в Києві, адже через постійні обстріли з боку РФ довелося залишити й Харків.
В мене 5 членів сім'ї. В мене є брат Яша, брат Ілюша, папа, мама і я. Мені найкомфортніше в Харкові, там є мій улюблений парк, парк Горького. Ну, мені подобається Харків.
На святкуванні також чимало дітей військовослужбовців.
Тато на війні, а так я живу з мамою і бабусею.
Ти коли бачила тата?
Перед канікулами тато приїжджав.
Що ви робите, коли він приїжджає?
Ми гуляємо, В кінотеатр ходимо інколи. Ну, ми просто гарно проводимо час. Він рідко приїжджає надовго, а так інколи приїжджає, буває на день, буває на два, буває на три.
Чи будеш передавати якийсь татові подарунок на Новий рік чи ні?
Бобо.
А що саме?
А я ще не придумала, я готую для нього, але ще не доготувала там подарунок.
Та попри усі випробування, які випали на їхнє дитинство, здатності по-справжньому радіти і захоплюватися не втратили. І так само, як до війни, нетерпляче чекають зимових свят.
Я люблю Новий рік, це моє одне з найулюбленіших свят. Ночі садимося.
Мама готує їжу і потім ввечері сідаємо і скушаємо президента.
Мы сначала покупаем до этого мясо, его то есть замариновываем, и оно до Нового года лежит, маринуется. И то есть потом на Новый год мы берем и жарим.
І які ж свята без подарунків? Їх індивідуально підготували для кожної дитини, попередньо довідавшись про їхні інтереси і побажання.
Вау! Це такий блокнот. Тут розфарбовувати. В мене якраз не було. Вау! Це макіяж! Якраз для мене. Боже, яка краса! Тут ось такі малюночки такі. Тут можна розфарбовувати щось. Ну.
Та жодні подарунки, кажуть діти, не замінять головного і єдиного на всіх бажання.
Я попросила би, щоб війна закінчилася.
Я хотіла, щоб закінчилася війна і книжку.
Ну, щоб закінчилася війна.
Щоб завтра закончилась.
Саме більше б мені, мабуть, хотілося, щоб війна закінчилась, і щоб наша країна якось розквітла, щоб все було добре, щоб не було цієї всієї метушні, щоб всі були щасливі, щоб люди, які переїхали з місць, де загубили домівку, щоб знову вони туди переїхали.